Якщо ви сьогодні відзначаєте Різдво, то, точніше завтра Різдво, сьогодні святвечір, то помітили, що погода нетрадиційна для зимових свят. І детальніше про те, варто нам до цього звикати, чи все ж таки можна сподіватися з роками і якоїсь сніжнішої погоди, будемо розпитувати у Наталки Діденко, української відомої синоптикині. Пані Наталю, вітаю.
Вітаю, вітаю вас.
Ну, Різдво якось зовсім не гоголівське виходить, якщо судити за погодою за вікном плюс. Я дивився прогнози плюс, плюс, плюс. Нам варто звикати до того, що надалі ми Різдво матимемо без снігу.
Ну, ви знаєте, сніг уже був. Я пригадую, мій тато завжди казав, така була приказка: якщо латинське Різдво на леді, то наше на воді. І навпаки, якщо латинське Різдво на воді, то наше на леді. Ну, зараз уже так все не то, що заплуталося, а вже потихеньку все входить в якусь таку більш-менш стійку систему. Але погода, ну, як ми бачимо, справді тепла. І температура повітря і зараз тепла, і хочу сказати, що найближчими днями також ніякого морозу не буде. Очевидно, що будуть певні зниження температури повітря, особливо вночі до невеликих мінусів, але принаймні до кінця цього року температура повітря у денні години максимально все ж коливатиметься, тулитиметься, так би мовити, ближче до плюсів. А вже сьогодні, у святвечір і завтра на Різдво у більшості областей України буде волога погода. Ну, до речі, 25 грудня на Різдво трохи похолодає, буквально на 1-2 градуси, і ось це зниження змусить перетворити дощ, такий недоречний на Різдво, у мокрий сніг. Тому мешканці західних областей, північних, частини центральних можуть навіть побачити вранці завтра сніг. Але, повторюю, це буде мокрий сніг, температура повітря все ж залишається досить високою, як на цей сезон.
Ви от згадали цю чудову батькову приказку. Фактично, це народна прикмета, можна і так перефразувати, але мені доводилося чути, що від старожилів, як то кажуть, що не працюють уже прикмети, зміни клімату порушили їх.
Чудові старожили. Я просто хочу зараз при нагоді всіх обняти цих старожилів, які так говорять і вважають, тому що я у своїй роботі дуже часто чую ці запитання про народні прикмети, з величезним скептицизмом до цього ставлюся, але водночас із повагою. Очевидно, що ці народні прикмети не можуть працювати зараз. Ну, по-перше, змінилися часи, в тому числі і кліматичні. По-друге, народні прикмети завжди дуже часто діяли, принаймні раніше, наприклад, ввечері щось людина спостерігає, те, що буде завтра вранці. Теперішні синоптики значно раніше дають прогнози погоди і не лише на добу, на дві, на три доби. Ну, і я завжди пригадую, ось, наприклад, таке порівняння. Якщо у нас якась легка застуда, то очевидно, що ми Десь там щось почитаємо, самі справимося. Якщо щось серйозніше, звертаємося до спеціалістів, до професіоналів. Тому все-таки народні прикмети – це ось із такого, знаєте, такого штибу пополоскати горло ромашкою, коли болить. А все, що серйозніше, все ж таки треба звертатися до професіоналів.
Так, ну і зрештою тепер це велике потепління чи зміна клімату дозволяє пояснити, чому ж ці прикмети не працюють належним чином. Добре, але ми, оскільки бачимо, що у нас погода не класична зимова, я паралельно читаю в новинах зі Сполучених Штатів і Канади, що там біда робиться, там зате холодів більше, ніж зазвичай, величезний якийсь сніговий циклон, який розтягнувся від Техасу до Квебеку канадського, і це щось екстра аномальне. Що це таке, пані Наталю?
Ну, я думаю, мешканці Канади і ті, які там бували і хоча б тимчасово жили, завжди знають, що це далеко не спекотна країна. Тому щозими, час від часу там, очевидно, відбувається якийсь такий дуже серйозний заток північного холоду, і тому от температура повітря аж так аномально, екстремально, я б сказала, знижується. Але, до речі, хочу сказати, що ось цей тиск холоду, він якраз сприяє, ну, якщо брати в такому земному масштабі, сприяє потеплінню, тому що, ну, уявімо собі так взагалі всю земну кулю, холодне повітря, морозне, воно важке, важче значно, ніж тепле. І коли воно тисне десь, наприклад, в Канаді, то воно аж так витискає, що витискає з південних широт тепле повітря до широт України. Тому все взаємопов'язано в цьому світі, як бачимо.
Ага, тепер ми знаємо, через кого у нас немає снігу. Добре, хотів ще спитати, сьогодні я фактично всіх наших гостей питаю, а ви коли відзначатимете Різдво? 25-го чи 7-го?
Я в цьому році, ми з чоловіком вирішили відзначати саме в цьому році, завтра, 25-го, я вже приготувала кутю.
То ми вас відриваємо фактично від столу різдвяного.
Ні, в мене вже все готово, в мене вже все готово. Вже все, як то кажуть, начисто, вже і риба запечена, і пісний борщ є, і все-все-все є. І ми будемо тихо, спокійно, скромно, але все ж будемо відзначати обов'язково, адже Різдво, ми дуже сподіваємося, що всім нам принесе спокій, світло, мир і перемогу.
Тоді вітаю, пані Наталю, вас з чоловіком з Різдвом. Христос ся рождає. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Наталка Діденко, синоптикиня, перепрошую, була з нами в ефірі. Продовжимо.